Історія письменниці Джоан Роулінг, яка є творцем Гаррі Поттера, це надихаючий приклад того, як перетворити невдачі на сходинки для успіху. Джоан Роулінг пройшла шлях від зруйнованого шлюбу, сімейної трагедії та складного життя лише на допомогу по безробіттю до неймовірного успіху. Її книги про хлопчика-чарівника були визнані бестселерами та стали одними з найпопулярніших книг у світі. Народилася Джоан Роулінг тридцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у місті Єйт у Великобританії. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році сімейство Роулінг переїхало в містечко Татшил, розташоване на кордоні з Південним Уельсом. Зміна місця проживання стала для юної Джоан справжнім потрясінням через те, що вона дуже дорожила своїми шкільними друзями. Сім'я оселилася в старовинному особняку, біля якого були сад та річка. Горище будинку було завалене старовинними предметами. Саме в цьому будинку у фантазіях Джоан стали народжуватися казкові образи, які пізніше втілилися в її книгах. Через те, що сім'я часто переїжджала, у юної Джоан практично не було друзів, крім сестри Діани, для якої вона вигадувала свої власні історії. Своє перше оповідання про містера Кролика та міс Бджолу Роулінг написала для Діани у шість років. Після закінчення школи Джоан вступила на філфак Ексетерського університету. Однокурсники, згадуючи про Джоан Роулінг, кажуть, що вона завжди була дивною дівчиною, яка яскраво фарбувала очі та носила із собою книги Толкіна і Дікенса. Захистивши диплом фахівця з французького мовознавства, Роулінг переїхала до Лондона та влаштувалася секретарем-перекладачем у компанію «Міжнародна амністія», де займалася захистом прав франкомовного населення країн Африки. У цей період Роулінг зустріла кохання і разом зі своїм бойфрендом переїхала жити в Манчестер. Їхній роман тривав недовго, і незабаром вона вже поверталася назад, ковтаючи сльози в переповненому вагоні поїзда. Потяг затримали на чотири години, і саме у той час у її голові з'явився образ хлопчика-чарівника в круглих окулярах. Джоан не мала під рукою навіть ручки, щоб зафіксувати свої ідеї, тому вона вже не могла дочекатися, коли потрапить додому. Зайшовши до квартири, молода жінка одразу кинулася до письмового столу і просиділа за ним до ранку, написавши відразу кілька глав свого першого роману «Філософський камінь».
Пізніше вона розповіла про це так. Образ Гаррі Поттера виник раптово. Сама не знаю, як і чому. Але умить сам Гаррі і школа чарівників виразно представилися мені. І тут народився задум історії про хлопчика, який не здогадується, що він чарівник, поки не отримує запрошення до школи магів. Жодна ідея не викликала в мене такої наснаги. Джоан не мала сумнівів, як вона назве свого героя. Ім'я Гаррі їй подобалося з дитинства, а прізвище Поттер належало близькому другу. Образ Герміони письменниця списала з одинадцятирічної себе. До речі, велика кількість сюжетних поворотів та діалогів у книзі відбувається у поїзді, який став для Джоан символічним порталом у нове життя. З цього моменту доля письменниці кардинально змінилася, хоча до виходу книги залишалося ще цілих сім років. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностого року померла мати Джоан, що стало для неї величезною трагедією. Смерть матері залишила глибокий відбиток у душі Джоан Роулінг і сильно вплинула на її творчість. Основним лейтмотивом усієї серії книг про Гаррі Поттера стала смерть. Сама Роулінг в інтерв'ю газеті The Telegraph говорила так: «Мої книги в основному про смерть. Вони починаються із загибелі батьків Гаррі. Волдеморт хоче перемогти смерть, і його прагнення домогтися безсмертя за будь-яку ціну – мета кожного, хто володіє магією. Я чудово розумію, чому Волдеморт хоче перемогти смерть. Ми всі боїмося її». Вирішивши розпочати життя з чистого аркуша, Джоан переїхала до Португалії, де вийшла заміж за тележурналіста Хорхе Арантеса, і у них народилась дочка. Але запальний і неврівноважений Хорхе з найменшого приводу зривався на дружину і навіть піднімав на неї руку. Не в силах більше терпіти, Джоан пішла від чоловіка, забравши п'ятимісячну доньку та валізку з рукописами. Напередодні нового тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вона переїхала до сестри в Едінбург. Відвідуючи курси вчителів при Едінбурзькому університеті, Роулінг отримувала допомогу у розмірі сімдесят фунтів. Цих грошей не вистачало навіть на покупку іграшок для дитини. До того ж, чоловік не залишав спроб повернути дружину і погрожував відібрати у неї доньку. Джоан все ж таки розірвала ненависний шлюб, і приблизно в той же час вона закінчила писати першу книгу і приступила до другої, яку доводилося писати, сидячи в кафе, поки дитина спала в колясці. Чорна смуга у житті письменниці не змогла не позначитися на її творчості, і у романі з'явилися дементори – жахливі істоти, які живляться світлими спогадами і позитивними емоціями людей, і висмоктують їх душу.
Джоан розіслала копії рукописів першого роману «Філософський камінь» у дванадцять видавництв і у всіх отримала відмову. Лише через рік редактор видавництва Блумсбері Гаррі Каннінгем дав згоду на публікацію книги. Після того, як його восьмирічна дочка, яка прочитала перший розділ Гаррі Поттера, прибігла до батька, щоб попросити продовження. Каннінгем заплатив Джоан Роулінг дві тисячі доларів авансу і розпорядився надрукувати тисячу екземплярів роману «Гаррі Поттер та Філософський камінь». Зараз за книгами того випуску полюють сотні колекціонерів, а вартість одного екземпляра сягає тридцяти тисяч доларів. Роман «Гаррі Поттер і Філософський камінь» побачив світ двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Критики відразу ж високо оцінили його. Наприклад, газета Sunday Times назвала роман чарівною казкою для людей різного віку. Через п'ять місяців роман отримав премію British Book Award як найкраща дитяча книга року. В С Ш А було проведено аукціон на право публікації «Філософського каменю», який виграло видавництво Scholastic Incorporation, що запропонувало автору сто п'ять тисяч доларів. Для Джоан це були неймовірні гроші, вона не могла повірити своєму щастю. Комерційний та літературний успіх першого роману про Гаррі Поттера зробив вихід наступних п'яти частин лише питанням часу. Коли студія Warner Brothers розпочала зйомки фільму про Гаррі Поттера, Джоан Роулінг поставила умову – всі актори мають бути британцями. У результаті кастингу затвердили блискучий акторський склад, окрасою якого стали юні актори Деніел Редкліф, Руперт Грінт та Емма Уотсон. У дві тисячі четвертому році Роулінг стала першою жінкою-мільйонером за версією Forbes, яка досягла успіху саме завдяки своїм книгам. У дві тисячі сімнадцятому році Роулінг очолила рейтинг європейських знаменитостей з найбільшим доходом. Її річний заробіток становив близько ста мільйонів доларів. Через гіркий досвід першого невдалого шлюбу Роулінг довгий час не наважувалася знову вийти заміж. Але зустріч з англійським лікарем Нілом Мюрреєм змінила її життя. Джоан нарешті знайшла особисте щастя і стала матір'ю ще двох дітей. Роулінг випустила кілька книг про всесвіт Гаррі Поттера, одна з яких «Фантастичні звірі та місця їх проживання» лягла в основу фільмів з Едді Редмейном, Джонні Деппом та Джудом Лоу.
дві тисячі дванадцятого року Роулінг опублікувала роман «Випадкова вакансія». Дія книги відбувається у вигаданому англійському місті Пекфорд, життя в якому здається ідилією. Але читачі дізнаються, що за гарним фасадом ховаються підступні інтриги, соціальні конфлікти та брудні секрети городян. Роман був визнаний найкращим у своїй категорії. Також Роулінг випустила серію кримінальних романів про приватного детектива Корморана Страйка, за мотивами яких компанія бі бі сі зняла телесеріал «Страйк». Зараз Джоан – успішний літературний діяч, сценарист та кінопродюсер. Літературна спадщина Роулінг оцінюється в сотні мільярдів доларів, а сама торгова марка «Гаррі Поттер» – в п'ятнадцять мільярдів. Роулінг неодноразово зазнавала нападок у соцмережах. Письменницю підозрювали у дискримінації, расизмі та ігноруванні меншин. Також їй ставили у провину відсутність расової різноманітності в романах та неявне схвалення рабства в особі будинкових ельфів. У дві тисячі вісімнадцятому році Роулінг звинуватили в трансфобії через те, що вона поставила лайк до твіту, в якому трансгендерів називали чоловіками в сукнях. На хвилі ненависті хейтери стали бажати Роулінг смерті та закликати спалювати її книги. Американська асоціація квідича, ігри, описаної в романах про Гаррі Поттера, повідомила про рішення змінити назву цього виду спорту, перейменувавши його в квадбол, щоб не асоціювати гру з Джоан Роулінг. Зараз Роулінг із сім'єю живе в Шотландії, активно займається благодійністю та фінансує фонд боротьби з розсіяним склерозом, від якого померла її мати. Вона багато допомагає неблагополучним сім'ям, матерям-одиначкам і покинутим дітям, пам'ятаючи про ті важкі часи, коли вона сама з малолітньою дочкою на руках намагалася вижити на мізерну допомогу. Книги про Гаррі Поттера мали великий вплив на соціальне та культурне середовище. Мільйони дітей саме із книг Джоан Роулінг дізналися про те, що таке справжня дружба, взаємовиручка, самопожертва і терпимість. Важливо, що книги Джоан Роулінг повернули молодіжній аудиторії інтерес до літератури, який був практично втрачений із приходом у сучасне життя телебачення та комп'ютерної техніки. А сама Джоан стала для багатьох дітей та молоді провідником у чарівний світ.